Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Що нам зробили на 2900 гривень? Поставили сюди новий ліхтар, на розборці найближчій не знайшлося такого. Придбали новий, тут трохи підрихтували, підфарбували. Це, до речі, перша була моя ДТП на автівці. Я підліз під побратима на триповерховому якомусь там мані чи дафі. От, і можна би було сказати, що я невинний. Ні, це брехня. Єдиною причиною, чому я там опинився, це тому, що я нахабний і прорахувався. Поміняли ліхтар, поміняли оцього метелика, поставили нового. Я після крайньої заміни метелика їздив, по суті, без адекватних поворотів, бо оцей метелик, він хрустів, кряхтів, у багатьох позиціях керма не працював як слід. Пан електрик каже, що оскільки кермо не штатне, спортивне, йому довелося допрацьовувати там якусь штучку-дрючку, яка робить роботу цього метелика. Але все одно воно не працювало, а зараз працює. На попередньому я не міг так робити в багатьох положеннях. Тобто я, щоби продавити, я мав або прямо аж ламати ручку, ну це ідіотизм, бо я би її рано чи пізно поламав, або докручувати кермо. Тобто, умовно кажучи, я йду в поворот лівий, і поки не зіграю отак от вправо нормально, чи там вліво нормально, не дам. Ну, коротше, я щоб показувати повороти, робив дорогою так, ну це ідіотизм, так не має бути. Також був геморой, тут поставили мені дуже поганий прикурювач давно, зараз поміняли на добрий. От сюди оцю штуку кинули. Тепер у мене от кондішн працює таврійський. Так. І вивели мені плюси і мінуси системи. Так, тобто у мене 4 робочих прикурювачі. Оцей водія, оцей для водія і пасажира, і збіжечка, там скільки? 500 мА. Ні, ну 500 мА це, звісно, дитячий садок. Я на неї не розраховую, мені оці потрібні. І вивід 12 вольтів, будь ласка, нормальний, адекватний, якщо хочете врізатися для будь-якої роботи, будь-яким пристроєм, от, будь ласка, нормально врізаєтеся, все тут належної якості. В принципі, по електриці, з того, що я можу пригадати, це все. Зараз під'їду до смітничка, оце перевантажу і перекину майстерню робочу з Медузи, зі Шкоди в Таврію. Залишаю пану електрику Медузу, бо там Не подобається теж мені прикурювач, такий старенький, сумненький, треба буде гарний поставити. І вентилятор працює тільки в першому і четвертому положеннях. Так. І це, до речі, такий прикол. У мене починає складатися враження, що це якась така хвороба вагів, бо у мене на течику та сама проблема. У мене на течику працює тільки перша і четверта. Друга і третя позиції не працюють. Звісно, це не годиться. Пан електрик оце зробить. І цей прикурювач мене не надихає. У нього, до речі, таке розміщення, він вгору дивиться, тобто туди все на світі падає. Ну, що це теж не весело. Я навіть припускаю, що з часом ми кудись теж вріжемо якусь таку. Або не вріжемо, тупо сюди поставимо ряд прикурювачів. І щоб їхати і заряджатися. І також виведу. Ну, коротше, нормальні робочі такі моменти. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Нагадую, з трьох машин моїх особистих робочих найбільше об'єктивно працює Таврія. На другому місці Шкода, вона більше для магістральних подорожей. І ну так складається якось так історично, що найменше досі працював Течик, але я думаю, він швидко надолужить. Разом боремо і поборемо.